Доброго дня, з вами компанія Amica Україна. Мене звати Ілля, і сьогодні у нас на огляді котли торгової марки Amica. Вони представлені наступними моделями: шахтний котел Amica Profi, шахтний котел зі збільшеною топкою Amica Premium та котел класичного горіння Amica Trend. Він також є котлом довготривалого горіння. Amica Profi – це котел шахтного типу з об'ємною топкою та трубчастим водонаповненим теплообмінником. Котел комплектується турбулізаторами, які затримують піролізні гази у теплообміннику та підвищують ефективність котла. Котли Amica виготовлені з жаростійкої котлової сталі товщиною 5,2 мм.
Котел шахтного типу Amica Premium – це флагманський котел компанії. Він має величезну камеру завантаження та додаткові дверцята для зручності експлуатації.
Котли серії Premium мають велику топку та для зручності завантаження зроблені косі дверці.
Час горіння котла від 12 годин і більше. Також має трубчастий водонаповнений теплообмінник. Amica Trend – це котел тривалого горіння класичного типу, велика топка, котлова сталь та масивний теплообмінник. Ці характеристики забезпечують довгий час горіння, довготривалу експлуатацію мінімум 10 років та ефективне використання палива.
До комплектації котлів Amica входить колосники, зольний ящик, термометр та комплект для чистки. Додатково котли Amica можна доукомплектувати механічним регулятором, системою автоматики та системою безпеки. Котли Amica – це про ефективність, якість та надійність. А придбати їх можете по ссылці в описі до цього відео.